Так, вантажимо машинку. Дякуємо Православній церкві України за надані пасхи. Ми завжди сирена. Завантажили тактичний одяг, окопні свічки, тактичні рукавиці, гігієну, білизну, медикаменти. Завантажуємо пасочки від Православної церкви України. І рушає машинка до наших захисників і захисниць. Ми дуже вдячні Православній церкві України, яка напередодні великого свята Великодня передала нам майже 700 пасок для наших захисників, які вже сьогодні вирушають до наших хлопців, щоб трошки розрадити їх святковий стіл. Хоча настрій у нас зовсім не святковий, але Пасха — це завжди про світло, тому що світло завжди перемагає зло. І разом ми рушаємо до нашої перемоги. Вітаємо всіх! Завантажили машинку на Запорізький напрям для наших хлопців, для 56-ї окремого стрілкового батальйону. Завантажили гігієну, тактичний одяг, тактичні рукавиці, медикаменти, багато смаколиків, всього різного, що хлопці нас просили. І ми дуже вдячні всім, хто допомагає, хто завжди донатить. Кожна копійка має значення, кожна гривня має значення, кожні руки волонтерські мають значення. Я дякую всім волонтерам благодійного фонду «Світло», які невтомно продовжують разом з нашими захисниками наближати нашу перемогу. Тільки разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!